Стимулятор росту для обробки насінневого матеріалу. Тобто зернові, ріпак, горох, все, що потрібно на зараз вам восени, ви можете отримати такий препарат, літрова та п'ятилітрова норма. Обробка насіння двісті п'ятдесят міліграмів йде на всі культури на тонну обробки разом з е, протруйниками. І, будь ласка, п'ятнадцять Л амінокислот активних дасть змогу вам стати, е, більше буде е, схожість у вас до ста відсотків на цей препарат. І, звісно, буде результативність при імунітеті в доцільному далі розвитку. Тому, будь ласка, препарат Регоплант двісті п'ятдесят міліграмів на обробку тонни насіння разом з препаратами, які будуть в баковій смісі. І, будь ласка, можете замовляти. Компанія «АВС СТАНДАРТ» дасть змогу вам відправляти швидко та надійно. Свіженьке, будь ласка, двадцять п'ятого року і все для вас. До зустрічі!